В одному красивому старому лісі, на сонячній галявині, де шепотів струмок, у високому старому і могутньому дубі жила родина маленьких зубних мишок. Їхньою найважливішою справою було збирати молочні зубки, що випали у діток. Тому їх звали просто зубні мишки. Родина складалася з тата, мами, двох мишенят та однієї мишки. Старший син був кремезним та високим. Він любив механіку і був справжнім майстром. Міг і полагодити, і придумати щось зовсім нове. Коли йому спадала на думку ідея, він підіймався до своєї кімнати на самій верхівці дуба і просив не турбувати, поки не спускався з готовим творінням. А от його молодший брат, мишеня-розвідник, завжди хотів дізнатися, що там на горі робить брат. Що він тільки не вигадував, аби заглянути в ту таємничу кімнату. Особливо його вражало, як у брата виходять такі дивовижні та чудові речі, наприклад, літак-велосипед для мишеня, який умів і їздити, і літати, а якщо випустити плавники та стерно, ще й і по воді міг пливти. І ось одного разу мишеня вирішило все-таки дістатися до вікна старшого брата. Він заліз на саму верхотуру дуба, прив'язав себе мотузкою і почав обережно злізати по мотузці, маючи намір зачепитися за дерев'яний навіс над віконцем, щоб зазирнути всередину. Та саме в цю мить з'явилася підступна та хитра ворона, з якою у нього були давні рахунки, і штовхнула його вниз. Він пролетів повз всі вікна брата, сестри, батьків і повис на мотузці прямо навпроти кімнати тата і мами. Мотузка гойдалася туди-сюди, перетираючись об гострий край дерев'яного навіса над віконцем брата. Дотягнутися до стовбура дерева було неможливо, надто далеко, до того ж мотузка зіскочила з нього, і тепер він повис, зачепившися лише однією задньою лапкою. Вдома нікого не було. Батьки та сестра поїхали на зайцях до сусідньої галявини. Там дозріла суниця, і вони хотіли назбирати її на вечерю. Суниця зі сметаною – це було справжнє диво. Він би теж з ними поїхав, якби не його невгамовна допитливість. На сусідньому дереві білки спостерігали за ним та реготали, вказуючи на нього лапками. Мишеня намагалося підтягнутися і вхопитися руками за мотузку, але все було безуспішно. В голові паморочилося від того, що він висів головою вниз, а рятувальний парашут-крило, про який мама завжди нагадувала, він, звісно, забув одягнути. Ворона кружляла поряд і каркала від насолоди. На сусідньому дереві білки лише сильніше реготали.
Але раптом мишеня помітило одне білченя, світло-руде, з вушком, яке було трохи світліше. Той не сміявся, він просто дивився, і в його погляді мишеня помітило щось схоже на співчуття. Білки були не дуже розумні, вони були нешкідливі і непідступні, але вони були байдужі, байдужі до всього, що їх не стосувалося. Якщо зручніше було їхати деревами, тато іноді домовлявся з білками за горіхи. За горіхи вони були згодні на все, із задоволенням, що аж хвостами крутили. Але зрештою, якщо доходило до справжньої подорожі, то краще за зайців не знайти. Вони були справді надійними супутниками, швидкими, спритними і тямущими. Мишеня вже майже наважилося покликати брата, але йому було соромно, він же розвідник. Його завдання знаходити зубчики та помічати небезпеку, на кшталт дурних котів та підступних ворон. А тепер отак, повис і не може себе врятувати. Коли він питав брата, що ти там робиш, як у тебе виходять такі дивовижні та чудові речі, брат посміхався і відповідав, я просто їх придумую. Але мені для цього потрібна тиша, тож я тебе тоді не пускаю, тому що тиша, спокій і ти – речі несумісні. Але мишеня-розвідник йому не вірив. Брат сміявся і додавав, ох, невгамовний, нічого, підростеш, сам побачиш. Мотузка скрипіла все дужче і дужче, її тоненькі волокна почалися лопатися одне за одним, ніби ниточки павутиння. Мишеня зібрало всю свою силу, підтяглося і вхопилося за мотузку руками, але було вже й пізно. Мотузка обірвалася, і він полетів униз. Час ніби зупинився. У голові промайнули образи – мамо, тато, брат, торт зі свічками. Невже зараз все, подумало мишеня. І тут щось м'яке вдарило знизу, але не боляче. Його політ різко змінив напрямок. Замість прямовисного падіння він полетів убік, просто до дуба. Мишеня сиділо на чомусь теплому та м'якому. Виявилося, що білченя стрибнуло, бажаючи врятувати розвідника, і мишеня впало, мов сніжинка, просто йому на спину. Тепер вони сиділи, мишеня на спині білченя, а білченя на гілці могутнього дуба.